Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Всі виходи демо. Ось. Ми з Фірст Прайзом бавимося, Балді. Балді, ми тут з Ферст Прайзом бавимося. Не хочеш до нас приєднатися? Ну, добре. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Фух. А думав, що мені вже кінець. Ні, не кажіть, що він тут. Ні-ні-ні. Ха-ха. А Фірст Прайс тобі нічого не сказав про нашу вечірку, яку ми разом проводили. Так. Arts and Crafters я не розлютив. Так. Він не буде же тут? А ну, подивимося на цю віконну сцену. Ха-ха. А що? Не можеш мене знайти? Сумно, що не можеш мене знайти. Ні одної би соди не витратив. О, то добре. Ферст Прайс, ти можеш мені допомогти. Ні, ти мені не допоміг. Так, все, ми отримали другий вихід. Це зароблений виграш. О, ні, Балді тут. Невже ти мені знову допоможеш, Ферст Прайс? Давай, допомагай мені. Тільки поспішай. Балді не любить чекати. Так, Ферст Прайс, а ти мені надалі не знадобишся. О, ні. О, ні, о, ні. Балді. Так. Що там? Так, все, хуліган стомився. Так. Думаю, надалі ти мені. Ой! Ага! Дякую, Arts and Crafters, допоміг мені отримати вихід.
Ну що, які круті звукові ефекти тут. Вау. Балдімор. Балді Люмус, Балдімор, приходьте. О, ой. Ото буде смішно. Бу. Ой-ой. А що? Не можеш мене отримати? Давай! Я пройду це уже в шосте. Так, ну що? Так. Вау! О, this program is cancer. Ура!